Вітаю вас, маленькі та дорослі! Нині четвертий день тижня, четвер, і сьогодні я запрошую вас на заняття, на якому ми будемо створювати щось цікаве з паперу. Часто буває так, що матеріали для творчості закінчуються, а бажання творити та конструювати не зникає. В такому випадку на допомогу прийде папір, який вже використовувався, наприклад, аркуші паперу із непотрібними вже записами. Сьогодні я покажу вам, як з аркушика чорновичка зробити класну забавку, маленьке футбольне поле і футбольний м'яч, якими можна гратися. Виконаємо ми цю забавку в техніці оригамі. Для цього нам потрібен аркуш паперу, лінійка та олівець. Отже, складаємо аркуш паперу навпіл, рівненько, більша сторона до більшої сторони. Розгладжуємо лінію згину. Тепер верхні кути загинаємо по черзі до лінії згину. Кутик, що утворився вгорі, загинаємо так, як показано на відео. А тепер загинаємо вниз увесь верхній трикутник. Перегортаємо аркуш на зворотну сторону. Бокові сторони аркуша згинаємо до лінії згину, що посередині. Верхній кутик загинаємо вниз. Перегортаємо аркуш знову на протилежний бік і розкриваємо вгорі ворота. Щоб було зручніше грати, бокові сторони воріт можна закріпити скотчем. На вільному краї аркуша загинаємо кути до серединки. Вийшов трикутничок. Загинаємо його ближче до воріт. А потім згинаємо навпіл цей трикутничок один раз і ще один раз. Розгортаємо знову вільний край і відгинаємо два маленькі трикутника. Це буде місце для м'яча. За допомогою лінійки та олівця наносимо розмітку на футбольне поле. Згортаємо м'ячик, розміщуємо його у виїмку для м'яча і нажимаємо на папір, як на кнопочку, а м'яч відстрибує і залітає у ворота.
А на занятті з аплікації пропоную виготовити фігуру людини, яка грає в теніс. Для цього нам знадобиться зовсім трохи паперу. До речі, також можна використовувати чорновики. Необхідно підготувати половинку аркуша кольорового паперу і білі деталі, круг і шість видовжених овалів. З них зробимо тулуб, дві ноги, а три деталі потрібні для рук. Також знадобиться клей, клейонка та серветка. Викладаємо на кольоровий аркуш деталі в правильній послідовності. Приклеюємо їх по черзі. Ручки приклеюємо так, ніби людина приготувалася відбити м'ячик під час гри в теніс. Після того, як всі деталі приклеїли, пропоную олівцем домалювати фігурі ракетку. Ось така спортивна аплікація у нас вийшла. Пропоную вам виконати її вдома.